Диплом у престижному американському університеті коштує чимало, втім роботи за умов на сьогоднішньому ринку праці не гарантує. Ще у менш вигідному становищі опинилися студенти-іноземці, адже уряд у намаганні захистити американського працівника значною мірою скоротив кількість віз, які дозволяють певним категоріям іноземних фахівців легально працювати у США. Чимало студентів-іноземців за своє навчання у США заплатили значні суми, розраховуючи, що їх інвестиції у майбутньому компенсуються привабливою пропозицією на американському ринку праці. Назлі приїхала з Туреччини на навчання у бізнес-школі. Закінчивши вуз, вона отримала пропозицію від інвестиційного банку Merrill Lynch, яку з радістю прийняла.
One of the things that, you know, uh, drew me to a place like Merrill Lynch is definitely the, the great training program that they have.
Одна з речей, які приваблювали мене у Меррілл Лінч, це те, що вони мали чудову програму професійної підготовки.
Like, even the small banks are trying to recruit off of uh, people who have already, you know, had experience at places like this because they know how prestigious it is.
Після того, як ти отримаєш досвід роботи у такому престижному місці, тебе візьмуть на роботу у будь-якому банку.
Втім, працювати у Merrill Lynch Назлі так і не довелось. Разом з багатьма іншими інвестиційними банками Merrill Lynch зазнав краху, коли країну почала охоплювати фінансова криза. Компанію купив Bank of America, позичивши гроші з урядової програми допомоги, створеної для порятунку банків, які поглинули у боргах. Одна з умов позики – обмеження прийняття на роботу осіб, які можуть легально працювати у США лише за візою H один B, спеціальної робочої візи, яка видається фахівцям певних галузей, як то високих технологій, економіки, юриспруденції тощо. Вівек Вадва викладає на юридичному факультеті Гарварда. Він каже, такі обмеження є не лише проявом ксенофобії, але й призводять до втрати США великого інтелектуального потенціалу. Більш того, у часи, коли американська економіка як ніколи раніше потребує найталановитіших та найпрогресивніших працівників.
The problem with this legislation is that we're telling the world that when things get tough, we close our doors.
Проблема цього закону у тому, що таким чином ми заявляємо світові, коли ситуація стає складною, ми закриваємо наші кордони.
That's where the brightest see greater opportunities elsewhere.
Відтак найкращі кадри мають шукати роботу деінде.
They'd rather go to Australia where they know they can work for a few years, pay off their student loans, or get a
Вони їдуть в Австралію та, попрацювавши там кілька років, мають змогу повернути свої студентські борги, чи засновують власну компанію десь в Канаді.
you know, high-tech job in Canada than the United States.
А для США це величезні втрати.
This is a big loss for the United States.
Нині більше третини студентів в американських бізнес-школах іноземці, а це сорок п'ять тисяч випускників, які зрештою можуть залишитись без роботи. Позбавлення їх можливості зайняти працю на американському ринку деякі експерти називають недалекоглядним та безвідповідальним кроком з боку Вашингтона. Адже хто інший, як студенти-іноземці, у період глобальної кризи стануть у нагоді при вирішенні глобальних проблем. Крім того, дослідження Вадви вказує, що близько чверті американських компаній з розробки високих технологій були засновані іммігрантами. А це підтверджує теорію про те, що іноземці у США створюють додаткові робочі місця для американців, а не відбирають у них вже існуючі, як стверджує дехто. Щодо Назлі, то втрата роботи, яка здавалась гарантованою, стала їй неоціненим уроком.
You, you can never Make sure that you're gonna be all right.
Ніколи не треба припускати, що все неодмінно буде гаразд.
Basically, you, t- you have to take the necessary precautions not to be left out there.
Завжди треба перестраховуватися.
Для неї це означає додатковий семестр в університеті та продовження пошуку роботи.